Вітаю, шановні колеги. Оголошую офіційне засідання конкурсної комісії з добору кандидатів на посади членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України відкритим. 18:00, 29 жовтня 2024 року. Вся комісія присутня в повному складі. Офіційне засідання проводиться шляхом відеозв'язку через Zoom. Я голова комісії Іван Міщенко, і зі мною мої колеги Тед Зажечний, Стівен Маркмен, Євген Мезенцев, Роберт Брукхайзен та Сергій Верланов. Шановні колеги, у нас на сьогодні є одне оголошення і одне питання на порядку денному. Але перед тим, як я до цього перейду, передам слово своєму колезі Теду. Тед, будь ласка, якщо хочеш, скажи пару привітальних слів. Будь ласка.
Thank you, Mr. Chairman.
Дуже дякую, пане голово.
Good evening to you all, our viewing audience.
Доброго вечора всім тим, хто нас зараз дивиться.
On behalf of the members of our commission, I thank you for your interest in and support for the work of our commission.
Від імені членів нашої конкурсної комісії хочу подякувати вам за зацікавлення роботою нашої комісії.
We welcome you to this official meeting.
Ми дуже раді вас бачити на нашій офіційній зустрічі.
By the laws of Ukraine, our commission now has the responsibility to assess judge candidates who are applying to fill one judge vacancy on the High Qualification Commission of Judges of Ukraine.
Наша конкурсна комісія, згідно з законодавством України, зараз повинна оцінити кандидатів, які подають документи на заповнення одної вакансії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України.
At our last official meeting held on September 19th, 2024, we admitted 26 judge candidates to this competition.
На нашій попередній офіційній зустрічі 21 вересня 2024 року ми допустили 26 кандидатів суддів до цього конкурсу.
Two have voluntarily withdrawn prior to our meeting, and one further candidate will withdraw, as you will later hear.
Двоє з них добровільно забрали свої заявки до нашої зустрічі, і ще один кандидат планує забрати документи, і про що ви почуєте пізніше.
So we have 25 candidates remaining.
Тобто в нас в сумі зараз 25 кандидатів залишилося.
We commission members are assisted by our legal analysts and advisors, and further assisted by NABU, NACC, civil society organizations, including Automaidan, De Jure, and ANPAC, as well as the secretariats of the High Council of Justice and High Qualification Commission.
Ми, члени комісії, отримуємо допомогу від наших консультантів, аналітиків, і також нам допомагають такі органи, як НАБУ, Національне агентство запобігання корупції, організації громадянського суспільства, включаючи Де Юре, Автомайдан. І також нам допомагає секретаріат Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії України.
All of these parties and all of us have reviewed the personal and professional histories of these judge candidates to assess their professional competence and integrity as the law of Ukraine requires.
Усі ці органи та люди, і всі ми переглянули професійні історії наших кандидатів для того, щоб оцінити їхні професійні компетентності та доброчесність, як цього вимагає українське законодавство.
As our Commission's regulations on the competitive selection provide, we must now choose, and we have chosen, four candidates that we will recommend to the High Council of Justice for further review and consideration for appointment as the member judge of the High Qualification Commission.
У нас є регламент щодо конкурсного добору, і згідно з цим регламентом ми зараз повинні обрати, і ми вже обрали чотирьох кандидатів, яких ми рекомендуватимемо Вищій раді правосуддя для подальшого огляду і призначення членами Вищої кваліфікаційної комісії суддів України.
Our Commission recommends.
Наша комісія
We do not appoint.
лише рекомендує, ми не призначаємо членів ВККСУ.
The final decision regarding who will be appointed to the High Qualification Commission of Judges will be the decision of the High Council of Justice, made up entirely of the citizens of Ukraine.
Остаточне рішення стосовно того, кого буде призначено на посаду члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, залишається за Вищою радою правосуддя, яка складається виключно з громадян України.
For those welcoming and explanatory remarks, Mr.
На цьому слові, надавши ці пояснення, я думаю, що я можу передати слово пану голові для того, щоб він перейшов до офіційного
Chairman, I turn the meeting back over to you for the official agenda.
Thank you, Ted.
порядку денного. Дуже дякую, Теде.
Давайте продовжимо, шановні колеги.
Перше, оскільки ми маємо дотримуватись певного протоколу, є пропозиція затвердити порядок денний. Порядок денний складається з оголошення щодо одного з кандидатів, який припинив свою участь у конкурсі, та ухвалення рішення про формування переліку кандидатів, допущених до співбесіди. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Порядок денний затверджено. Отже, кандидат Владислав Цукуров заявив про припинення участі у конкурсі, подав відповідну заяву, яка комісією прийнята і врахована. І тепер, відповідно до пункту 1 частини 18 статті 95 та пункту 5 частини 18 статті 95 прим. 1 Закону України про судоустрій і статус суддів, нам необхідно прийняти рішення про формування переліку кандидатів, яких ми запрошуємо до співбесіди. Оголошую цей перелік кандидатів, за який потім ми, колеги, проголосуємо. Таким чином, конкурсна комісія запрошує наступних кандидатів до співбесіди: Гольник Лариса Владленівна, Янюк Олена Сергіївна, Андрійчук Оксана Васильівна, Крикливий Віталій Вікторович. Цих чотирьох кандидатів ми запрошуємо на співбесіду. Колеги, прошу проголосувати за оголошений перелік та прийняти це рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято одноголосно. Таким чином, комісія затвердила цей перелік. Трохи технічної інформації, як це буде відбуватись далі. Комісія пропонує кандидатам провести співбесіду безпосередньо в режимі офлайн. Комісія збереться в Україні. Про час та місце з міркувань безпеки ми повідомимо пізніше. Однак всі наші співбесіди будуть транслюватися онлайн, як це було і минулого разу. Але на відміну від минулого разу, цього разу в нас буде можливість поспілкуватись з кандидатами безпосередньо, і ми вважаємо, що це так буде значно простіше і, сподіваюсь, приємніше як комісії, так і кандидатам.
На цьому все. Хочу подякувати членам комісії за роботу та також всім, хто нам допомагав в цьому процесі. Сподіваюся, ми найближчим часом завершимо всі наші конкурсні процедури, приймемо рішення та, як вже зазначив Тед, передамо всі матеріали до ВРП, яке вже і ухвалить остаточне рішення про призначення члена ВККС. Дякую, колеги. В мене все. Ted, if you'd like to say something, or colleagues, please.
Чи Теде, якщо ви ще хочете сказати кілька слів на завершення, або хтось інший з колег, будь ласка.
I'm sorry, I didn't hear the last statement.
Перепрошую, я, власне, не почув останнього вашого твердження.
Ми завершили всі питання, які стояли на порядку денному. Буквально в двох словах я повідомив про те, що комісія проведе співбесіди з кандидатами безпосередньо. Якщо члени комісії чи Тед, ти бажаєш щось додати, будь ласка, я пропоную, ну, в мене все, я пропоную завершувати це офіційне засідання.
Yes, thank you again, Mr. Chairman.
Ще раз дуже дякую, пане голово.
I do want to say on behalf of all of the commission members, our thanks to the judge participants in this competition.
Я тільки хочу сказати від імені усіх членів конкурсної комісії, що ми дуже вдячні кандидатам, суддям, які взяли участь у нашому конкурсному доборі.
For those of you who have not been chosen to proceed to the next stage of the competition, I thank you all for your applications.
А тим, кого не обрали, хто не пройшов на наступний етап конкурсу, я хочу сказати, що ми теж дуже вдячні за подання ваших документів та заявок.
And I thank you for offering your education, knowledge, and experience as judges in the service of the High Qualification Commission.
Дякуємо вам за те, що ви пропонуєте свій досвід, знання для роботи у Вищій кваліфікаційній комісії суддів України.
Our commission encourages you to continue to serve the people of Ukraine as judges and to continue to conduct yourselves and to serve your courts and the citizens of Ukraine competently, with honor, and with integrity.
І наша комісія продовжує заохочувати вас і надалі служити народу України і служити своїм судам та громадянам України компетентно, кваліфіковано і доброчесно.
I thank you for joining us this evening.
І дякую за те, що ви долучилися до нашої сьогоднішньої вечірньої зустрічі.
Thank you, Mr. Chairman.
Дякую, пане голово.
Дякую. Ще раз дякую, шановні колеги. До зустрічі на співбесідах. Гарного вечора, миру, безпеки, бережіть себе. До побачення.